Мільярдерам не можна дозволяти займатися геоінженерією планети. Геоінженерія, порятунок планети стає небезпечною грою в руках багатих. Ми стоїмо на порозі кліматичної катастрофи. Наука однозначна, зміна клімату є реальністю, і її наслідки вже відчуваються в усьому світі. Однак замість того, щоб вирішувати проблему в корені, скорочуючи викиди та рухаючись до стійкої економіки, все частіше говорять про геоінженерію, технології, які обіцяють виправити планету, змінивши її атмосферу та клімат. І тут виникає питання, кому дозволено вирішувати долю всієї планети? І чи стане геоінженерія ще одним інструментом у руках найбагатших, що дозволить їм уникнути відповідальності за свій внесок у проблему клімату? Як людина, яка десятиліттями спостерігає за розвитком технологій та їх впливом на суспільство, я глибоко стурбований цією тенденцією. Ми вже бачили, як технологічні інновації, створені з благими намірами, призвели до ненавмисних і часто негативних наслідків. Згадайте тільки історію з озоноруйнівною речовиною фреоном, який використовували в холодильниках і кондиціонерах і який виявився смертельною отрутою для озонового шару. Ідея про те, що мільярдери можуть фінансувати геоінженерію для врятування планети, здається мені надзвичайно небезпечною. Це не лише питання фінансування, це питання контролю і відповідальності. Уявіть собі ситуацію, коли невелика група людей з величезним багатством і впливом вирішує, як змінити клімат усієї планети. Що робити, якщо їхні рішення виявляться помилковими? Що, якщо вони переслідують власні інтереси, ігноруючи потреби та права інших? Колективізм проти індивідуалізму – ключовий вибір. Вихідний матеріал робить важливий момент: боротьба зі зміною клімату є колективістською справою. У нас лише одна планета, і дії кожної людини, кожної компанії, кожної країни впливають на всіх. Викидати гроші на вітер, намагаючись залатати дірку в екосистемі, це не вирішення проблеми, а лише спроба уникнути відповідальності. Я вважаю, що ключовим недоліком підходу до геоінженерії є його індивідуалістичний характер. Ми, як суспільство, повинні визнати, що планета є спільним надбанням, і рішення щодо її майбутнього повинні прийматися демократичним шляхом, враховуючи інтереси всіх зацікавлених сторін. Ризики геоінженерії – непередбачувані наслідки. Вчені вже попереджають про потенційні ризики геоінженерії. Посухи та руйнування озонового шару – лише деякі з можливих наслідків. Ми не можемо точно передбачити, як зміна клімату вплине на різні регіони світу, і як геоінженерія може посилити або пом'якшити ці наслідки.
І що найголовніше, ми не можемо знати, які непередбачені наслідки можуть виникнути через втручання в складну систему планети. Екосистема – це неймовірно складна мережа взаємозв'язків, і будь-яка зміна в одній частині може мати непередбачувані наслідки для інших. Супутникова гонка – ще одна проблема, яка викликає занепокоєння. Також у статті йдеться про проблему із супутниками в космосі. Зростання кількості супутників, особливо в рамках програми Starlink, створює додаткове навантаження на атмосферу та може негативно вплинути на нічне небо. Ця проблема демонструє, як технічний прогрес, не підкріплений належним регулюванням, може призвести до небажаних наслідків. Ми повинні знайти баланс між розвитком технологій і захистом навколишнього середовища. Міжнародне регулювання – єдиний вихід. Переконаний, що міжнародне регулювання геоінженерної та супутникової діяльності є єдиним виходом із цієї ситуації. Нам потрібні глобальні угоди, які встановлюють чіткі правила та обмеження, забезпечують прозорість і підзвітність. Ці угоди мають бути розроблені та прийняті за участю всіх зацікавлених сторін, урядів, науковців, бізнесу та громадянського суспільства. Особистий досвід, погляд зсередини. Я пам'ятаю, як у 90-х працював над проектом із розробки нових матеріалів для сонячних батарей. Ми були впевнені, що створюємо екологічно чисту технологію, яка допоможе вирішити енергетичну кризу. Однак у процесі виробництва цих матеріалів використовувалися токсичні речовини, які завдавали шкоди навколишньому середовищу. Цей досвід навчив мене, що технічний прогрес – це не завжди добре. Ми повинні завжди враховувати потенційні ризики та негативні наслідки наших дій. Що робити прямо зараз? Підтримка наукових досліджень. Необхідно фінансувати дослідження кліматології та геоінженерії, щоб краще зрозуміти ризики та потенційні переваги цих технологій. Розвивати міжнародну співпрацю. Необхідно посилити міжнародне співробітництво в галузі клімату та геоінженерії для розробки та прийняття глобальних угод. Посилити громадський контроль. Необхідно посилити громадський контроль за зміною клімату та геоінженерною діяльністю компаній і урядів. Зменшити викиди. Найголовніше – зменшити викиди парникових газів. Геоінженерія не повинна розглядатися як заміна скорочення викидів, а лише як останній засіб, який можна використовувати, коли це абсолютно необхідно. Освіта і просвітництво. Необхідно підвищити обізнаність громадськості щодо проблем клімату та геоінженерії, щоб люди могли приймати обґрунтовані рішення. Висновок: майбутнє планети в наших руках.
Майбутнє нашої планети залежить від нашої здатності приймати колективні рішення, засновані на науці та за участю всіх людей. Геоінженерія не повинна стати інструментом в руках багатих, що дозволяє їм уникати відповідальності за свій внесок у проблему клімату. Ми повинні прагнути до сталого розвитку, який дозволяє нам жити в гармонії з природою та забезпечувати добробут майбутніх поколінь. Збереження планети – це не завдання окремих людей чи компаній, а відповідальність всього людства. Ігнорувати це значить підписати смертний вирок собі та своїм нащадкам. Ключовий висновок: геоінженерія – це палка з двома кінцями. Це може бути або рішенням, або катастрофою. Головне – не допустити, щоб її контролювали ті, хто переслідує власні інтереси.